Вітаю всіх з наступаючим Новим роком! Нехай в цьому році залишаться всі негоди, всі негаразди, все погане, що з нами відбулося, щоб наступний рік був багатший, ем, яскравіший, дітки наші були щасливі і здорові. На столі завжди у нас був хліб, сіль і до хлібу, і до солі. І зі святом всіх вітаю, щастя і добра всім бажаю.